Доброго дня, шановні друзі, на двадцять дев'яте липня. Такий персик, Черкаська область, наголошую, центральна Україна. Бачите, така темно-червона. Сорт повинен бути би Red Robin, червоном'ясий. Зараз будемо дивитися. Ну, майже, майже таке, як хочемо. Ну, побачимо, що буде. Так, вага сто грам, дев'яносто два. Зараз откушу, бо, бо якось таке м'якенький. Така приблизно. Смачний. Але кісточка не відходить. І на червоном'ясий, я б сказав би, що не дуже, я б сказав би. Але Бог його знає, може такий повинен бути. У кого є щось схоже, прошу поділитися досвідом. Оце єдиний персик, який в цьому році хоч дав який не який врожай. Ну там кілограм десять. А то що-то всі сорта, якісь вони, якісь вони дуже стійкі. Ну, такий цікавий сорт.